Що в мене є картинка в голові, вона. І отак стоїть, просто все. Я такий стою, я такий дивлюся, кажу, головне дивіться, я такий сказав, він пішов вісім раз підряд. У мене вже нема нічого.
На моєму каналі. І, звісно, я написала з днем народження мене, друзі, вчора відсвяткувала свій ювілей. І тому приймаю поздоровлення. шістдесят – це небагато. І в шістдесят життя лише розпочинається. Приїхало до мене дуже багато гостей. Зібрались, відсвяткували в одній в кафе Ротхаус. Якщо цікаво буде, я вам розкажу, як там, скільки це коштувало. А поки що, другий день святкування, ми пішли в чудовий парк. Ленчик, вітаю вас. Я бачила, ви мені щось там написали, я не відповіла, тому що до мене приїхала велика е, компанія. Тобто приїхала моя сестра і четверо її дітей. І так, хвилиночку. Ага, бачу, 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 бачу. О, потім, звісно ж, хочеться їм показати Дніпро, скрізь, скрізь возили, скрізь гуляли. Вчора зібралися дуже всі, всі, всі наші рідні. Я хочу сказати, що коли мені було п'ятдесят років, і я збиралася відсвяткувати ювілей. Да? Кажуть, там коли нолик, то це вже ювілей. Дякую, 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 Ленчик, дякую вам велике. Кажуть, коли нолик, це значить уже ювілей. І от я збиралась, коли мені було п'ятдесят років, його відсвяткувати, навіть і вже підбирали кафе, але вийшло так, що за місяць до цього, трошечки менше, ніж за місяць, мабуть, да, не стало моєї мами. І тому я вирішила, значить, не моя доля святкувати ювілеї. А так вийшло, що всі зібралися на мої шістдесят років, і все, друзі, шістдесят. Тобто одні навіть шуткували, кажуть, вітаємо вас в групі шестидесятників. <laughs> Ось такі, друзі, діла. Дякую вам велике. А зараз я вам показую, тут чудовий такий є парк. Вчора ми були в кафе, Ротхаус називається. Хочу сказати, що е, кухня непогана, м'ясо нормальне, а от з тортом вони щось нас, нам дуже не сподобалося. Торт нам показали красивий, принесли подачі ніякої. Одним словом, кафе Ротхаус. Я про нього зроблю якось окреме відео і всі мої враження розкажу і покажу. Ленчик, дякую вам, здоров'я, мирного неба над головою, щастя. Дякую, Ленчик, дякую вам велике, дякую. І е, нехай буде все добре і у вас, і у ваших рідних, і у всіх, у всіх людей, всіх, хто до мене зайде на мою сторіночку, будьте, друзі, щасливі. Дякую вам за поздоровлення, за те, що ви зі мною. О, а зараз, поки я, я тут стою, всі там забавляються. Я теж там була тільки що, але поки що я е, стою ось, <laughs> чатую. Тобто в мене тут особлива місія слідкувати і берегти сон малюка, як завжди. То пішла моя сестра, нарешті вона вибралася до нас, завжди ми їздили. От. І тут щось там вони пуляють, там, мабуть, треба щось збити, але не можу туди підійти узнати. А, підійшов охоронець, підійшов і зробив, мабуть, мабуть, щось заборонене робили. Вони хотіли збити, там м'ячик вгорі. Зараз подивимося, я там бачу. Там м'ячик вгорі. І ото вони кидали, хотіли збити. Охоронець підійшов і зробив зауваження. Значить, щось робили те, що не дозволяють. Можливо, і так. Заспокоїв їх всіх. Є, є де гуляти, йдіть і гуляйте. Так. Всі йдуть до нас зараз. О, дякую, дякую, дякую. Дякую за ваші вподобайки, друзі. Зайшла. Думаю, давно не проводила прямий ефір. І от так цікаво, то я на YouTube чомусь образилась, то ще щось. А виявляється, треба просто працювати. Мені діти подарували камеру. Мені, мені діти подарували камеру для, для блогера і сказали, все, тримай планку. Тому хоч ти пенсіонер, але краще розвиватися, подорожувати і, і отак. Ну, я вважаю, що, можливо, це й добре, що є така мотивація, як молодь, яка тобі не дозволяє Не дозволяє просто стати бабусею чи прабабусею, а все-таки мотивує тебе до того, щоб ти кудись їздив, щось готовив. Навіть, навіть вчора казали такий тост моєму чоловікові, що підтримують всі мамині починання, тому що я люблю плавати, їздити на ковзанах,
Все нормально.
що там, ну все люблю, друзі. Їздити на ковзанах, ходити в фітнес-зал, ходити в сауни, що там іще, скажіть. Всі види активні, ну для здоров'я такі, не, не занадто, не те, що занадто, це те, що для здоров'я. І тому сказали так, дід Валі, дідушка, і, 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 і дядя, і, і йому сказали одним словом підтримати всі мої починання і навіть піти зі мною на танці. От що я мрію на танці. Мене просто м, всі тут заглядають. <laughs>
Так.
Да.
Милости.
Всі тут. У мене пряма трансляція. Не хочете поучаствувати?
А, да?
Це моя Ема. Давай я, давай я. Це моя, це моя племінниця Емочка. Розкажи що-небудь, як ти святкувала, як ти їхала і чим ти займаєшся?
А, як я святкувала, що саме? А, день народження.
Моє день народження.
А, ми дуже класно провели день. Ми спочатку поїхали в цей парк, динопарк, да? Динопарк. Подивились на динозаврів разом з Нікітою.
На батуті, да.
Це племінник мій.
А на батуті ми скакали? Тут про батут пишуть.
Да, ми скакали на, на батуті, да, дуже весело було.
Ми на батуті тут скакали.
Залазили на динозаврів.
У нас пряма трансляція.
Да, залазили на динозаврів. Бігали, фоткались. Що ми тільки не робили? Десь до двох годин, да? Чи до часу.
А, да, активно були.
Да. Потім почули, як щось бахкає, трошечки злякалися.
Актив. Злякались трошечки.
Да, ну швидко зібралися.
Більше всього за вас тетя Лена злякалась.
Да, да. За нас дорослі злякалися, швидко зібрались, пішли під дерево, щоб заховатися від всяких осколків, ну, безпека якби.
<laughs>
Ну і після цього ми вже пішли картошку фрі поїли і поїхали додому готуватися. До шістнадцяти нуль нуль у нас був заброньований стол в ресторані. Да, відпочили трошечки, поспали ми з Анжелою, там подивилися фільмець міні такий. Ну і поїхали в ресторан.
Все класно.
Да, зібралися всі з родичами, ну так, порозмовляли, да, всі привітали тітя Лену.
І чудово. А розкажи, чим ти займаєшся? Чому я саме турагент, друзі?
А, я турагент, продаю тури. У нас почалось раннє бронювання, Туреччина, Болгарія, тому пишіть.
Тому пишіть мені.
Єгипет ще ні. Єгипет, кстати, дуже зрос в цінах. Тобто цей рік Єгипет дуже по високим цінам. Так само, як Туреччина в прошлому році.
Але взимку я хочу все рівно в Єгипет.
Ну да, да.
Ти підбереш тур, да?
Ні, можна, можна підібрати тур по нормальним, адекватним цінам. Просто а, дуже багато бюджетних напрямків, які прям дуже сильно підняли ціни. Типу, я не продам ці готелі. Наприклад, е, бюджетний готель Сеті Шар коштує зазвичай там, ну, сорок тисяч, сорок п'ять тисяч за двох дорослих all-inclusive на сім ночей, а зараз він сімдесят. Ну просто, ну як я можу людям продати?
Був сорок п'ять, а зараз сімдесят, да?
Да, і це бюджетний готель, він не коштує сімдесят тисяч.
Піднялись так ціни.
Ну, я не можу просто людям продати бюджетний готель за сімдесят тисяч гривень.
Угу.
сімдесят тисяч – це нормальний бюджет, можна відправити в класний е, готель.
Бюджетний це три зірки чи чотири?
А, бюджетний це три, трьохзірковий, ну там по зірковості не можна якось оприділяти.
Три зірки. Ні?
Є класні четвірки, які набагато крутіші, ніж п'ятірки.
Угу.
Те саме є і тройки, які набагато крутіші, ніж четвірки.
От навіть так. Це ми про Єгипет зараз.
Тобто, да, ну в Єгипті все-таки трошечки страшно брати готель трьохзірковий, тому що, ну, там враховується саме головне – це гігієна.
Угу.
Ну, в Єгипті там воно хромає, да.
Немає її.
І тому краще брати чотири-п'ять зіркові. Типу, да, щоб
А що в нас по, по Туреччині?
по Туреччині.
Пішли, пішли до всі, з усіма, да?
А, в принципі, Туреччина, вона,
І якраз ти нам будеш і розказувати.
вона стабільна по ціні, абсолютно Туреччина, но е, я продаю зараз прям інтенсивно все-таки Єгипет. Просто є готелі, які залишились по тій же самій ціні.
Єгипет зараз.
От такі саме готелі я продаю. Наприклад, у нас дуже зараз самий популярний готель, який ми продаємо нашій агенції, тому що там бувало вже дуже багато наших туристів. Це Джолі Бей, воно знаходиться на Сома Бей, в Хургаді.
О, угу.
Да. Тобто там буде гарний пісочок, можна буде поплисти по яхті, взяти екскурсію на кораловий риф. То лі Джолі Бей, це Seven Sea Jolly Bay називається.
М, клас, я колись їздила. Угу.
Рекомендую цей готель, дуже якісний.
Давайте з цієї сторони якраз такі красиві у нас ці.
Да.
Ми, ми зараз змінимо. О, слухаємо тебе д- далі, сонечко.
Оце якраз профільна моя сторона, да. І е, перевага в Jolly Bay, Seven Sea Jolly Bay, що там буде дуже якісне і класне харчування. Тобто морепродукти подаються практично кожного дня.
Супер.
Тобто ті, хто хоче гарне харчування, сучасні, е, з реновацією номери, оце готель буде ідеально, з класним пісочком і, в принципі, з пляжем. Є другий варіант, який ми також інтенсивно продаємо, він уже буде дорожче, ніж Seven Sea Jolly Bay. Е, це Віг Hotel.
Угу.
Раніше він називався Піраміса. Там також буде на високому рівні харчування, сервіс і обслуговування також буде на найвищому рівні. Тобто кожного дня буде прибирати.
А ну підожди хвилиночку, тепер переб'ю, нам Ленчик пише. Молодец, какая столько языков знает. Молодчинка.
<laughs> Дякую, дякую, да.
Супер, супер.
Да.
Давай далі. Угу.
А, да. І оцей Віг Хотел, ми також його дуже багато вже туристів туди відправляли. Я не знаю, практично сто точно є в нашій агенції, що ми відправляли туристів.
Угу.
З цих ста тільки єдині недавно приїхали, не дуже задоволені.
Угу.
Ми думаємо, що це із-за стресу, тому що там мінялися авіарейси, вони на стресі просто приїхали, їм все не подобалось.
Може бути, да. Вони Угу.
Да. Вони казали, номера не подобаються, харчування не подобається, пляж не подобається. Хоча там в Віхотел три пляжі.
Це Віхотел, це Єгипет, я прослухала, да?
Три пляжі. Да.
Угу.
Віхотел це Єгипет, да. А, тоже.
Угу.
І їм якось не сподобався цей готель, але пізніше ми вже перепитали у них їхню думку.
Мабуть, такі, знаєш, коли починається і, і, і починаються оце з цим, е, з перельотами або ще з чимсь, і, і люди вже не, на, не налашто...
Да. Да, да. Уже на стресі, вони вже не готові відпочивати, просто роз, вони не можуть вже розслабитися, да, на стресі.
Да. Да. Буває таке, да.
І тому вони повернулися не дуже задоволеними цим готелем, хоча е, готел доволі якісний.
Угу.
Тобто зі ста туристів це наш перший випадок такий, що туристи повернулись незадоволені.
Угу. Не задов... А скажи, ти от їздиш, ти дивишся оці готелі, ти сама їздиш їх, е, експлуатуєш, дивишся, е, які вони, що, да?
Да, да. Я, наприклад, повернулася недавно з рекламного туру в Болгарії. Я проїздила майже всі курорти, е, всі готелі на першій лінії, на другій лінії деякі я приїздила.
Угу.
Тобто я можу рекомендувати як е, бюджетні напрямки з мінімального бюджету, так і до високого.
Ти їх знаєш сама з середини, бо ти там побувала, так?
Да, да. У більшості готелів я навіть харчувалась, тобто я пробувала їжу, яку вони готують.
Угу.
І тобто плюс-мінус я можу розповісти туристам тот рівень, який вони хочуть бачити.
Угу. Камінчик. Да. От, друзі, отака в мене є племінниця.
Да.
Отака моя, отака моя чудова дівчинка-племінниця Ема, тому звертайтеся, хто хоче, обов'язково підбере тур.
Да.
Да.
Звертайтесь.
Через... Звертайтеся обов'язково. А ми йдемо.
Можу номер дати, якщо потрібно.
Номер, номер ми, да, можеш озвучити, да? А ну давай.
Да, да. нуль дев'яносто
А, є, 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 є. З'явився інтернет. Швидко йдемо, то воно пропадає. Е, написала тобі Ленчик умнічка.
п'ять.
Друзі, да, трошечки обірвався інтернет, а ми десь пішли вперед, може точно в кафе. Ідемо. Тут є таке кафе. Тут, звісно, можна е, і на грілі, он там. Дуже красивий тут парк, поряд е, Дніпро. Ми потім подивимося, підемо на Дніпро. Дніпро дуже вітер з Дніпра, і там такі хвилі-хвилі. Ти потім кинеш мені цей номер телефона, я ще отам напишу під цим, під, е, під відео.
Хорошо.
Під відео ми, я напишу номер телефона, хто захоче, звертайтеся, е, турагент, е, турагент наша Ема.
Угу.
О, це у нас, шукаємо зараз своїх, шукаємо ось такий цікавий, зараз я покажу. О, у нас тринадцять чоловік уже тут зібралось, то нікого не було, це зібралися. Можливо, можливо, те, що Ема нам розказала, да? То не наші, то ні? Ні? Ні. То не наші. Значить, ми йдемо йдемо назад. Квіточки покажу.
Може, тут?
Скажіть, з коляскою не заходили до вас, ні?
Я не знаю.
Шукай. А ну заглянь, заглянь туди. Немає? Немає?
Немає.
Немає? Ну, все, тоді пішли.
А каву можна? Напевно, туди.
Да, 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 туди. А тут, а тут у нас цей. Е, так, пише Ленчик, какое красивое ім'я Ема. Так, так, дуже красиве ім'я і дуже красива дівчинка, і нехай буде щасливою, тому що це моя племінниця. Ні, всі люди повинні бути щасливими, обов'язково. Займається, розвивається, вона молодчинка. Вона вся в тютю Лену. Ні, ну тютя Лена себе так любить, бо в мене день народження.
Да. Мене всі порівнюють. Мене всі порівнюють з Леною, і зовнішність, і характер, всі кажуть, що повністю тетя Лена на вас.
<laughs> Всі, всі порівнюють. <laughs> Всі порівнюють.
Поки я не зрозуміла, чи це плюс, чи мінус.
Я була, я була, друзі, не знаю, ти сама сама, ти сама по собі.
Да, да.
Да. Тютя Лена, це тютя Лена, е, Ема, це Ема, але, але от таке обличчя Еми, це така тютя Лена була в дитинстві.
Угу.
Я була більше в конопушках. <laughs> Я була така в конопушках, конопушках. А зараз е, веснянки.
Що це таке? А, весня?
Веснянки. Я на себе переключаю чи ні? А ну, хто ще знає? А це ось я. А це ось я. Ой, рондр... Ро... диско рондровер у нас їде. Хтось нам щось там написав, друзі, переключаю вам на красу назад. Е, що нам написали там? Е, е, пише привіт. Е, хтось пише привіт. Вітаю вас. Вітаю, гарного вам дня і чудового настрою. Пише, а чому, а чому що? Чому ми в парку чи чому ми біля Дніпра? Не зрозуміла вас, про що ви? Е, якщо ви чоловік, то чоловік. А якщо ви жінка, то жінка. Так, а ми зараз, друзі, шукаємо своїх і дивимося. Е, і дивимося, дивимося, шукаємо і показуємо вам оцю неймовірну красу. Е, хочу вам сказати, що відсвяткувала е, шістдесят. Сьогодні мені вже шістдесят плюс. <laughs>
Да. Да.
шістдесят плюс, все. Життя починається по-новому.
п'ятдесят плюс.
Як тільки нов... нолік, як тільки нолік ми побачили, значить новий етап життя пішов.
Да.
десять – новий етап. два – хтось нам, хтось нам щось, якісь смайлики там кидає. сорок – то не займаєшся.
Да.
Друзі, дякую вам велике. Пропадає інтернет. Хотіла вам показати Дніпро, як він сьогодні бушує. От, але інтернет, ми йдемо. Друзі, інтернет постійно пропадає. Ленчик, дякую велике. Друзі, інтернет постійно пропадає. Ленчик, дякую велике. Зв'язок у вас не дуже. Так, я е, поки що не змогла відповісти, тому що отакий загружений сильно день. Завтра вже мої їдуть, всі роз'їжджаються, а мені здається, аж після сімнадцятої-вісімнадцятої години, можливо, зможемо потім поспілкуватися. Пишіть, як ви там, розкажіть, як погода, як здоров'я. Е, Ленчик, я теж дякую вам велике, що ви зі мною і, і почулися, і побачилися, і списалися. Буду відключати, тому що зв'язок нікудишній. Давайте, е, давайте побачимося післязавтра. Все, післязавтра проведу чудову трансляцію, десь виїдемо на природу і, і там спокійно. Це в нас неділя буде?
А, да.
Неділя, в неділю. Сонечко в Лен, в Лени сонечко. У нас теж сонечко, але надвигається такий вітер. Бачите, яка краса. Краса неймовірна. Гарного вам дня, чудового настрою. Дякую за поздоровлення. Дякую за, за ваші чудові привітання і вам бажаю всього-всього найкращого. Всім пока-пока. Пока!